Молоко – це дар природи, який дарує нам безліч користей. У цьому відео ми дізнаємося, чому молоко є таким важливим для нашого здоров'я і добробуту.
Молоко містить велику кількість білка, який сприяє росту та відновленню м'язів. Кальцій, також присутній у молоці, сприяє зміцненню кісток і зубів.
Окрім білка та кальцію, молоко містить важливі вітаміни і мінерали, такі як вітамін Д, вітамін А та калій, які підтримують здоров'я шкіри та зору, а також сприяють нормальному функціонуванню м'язів і нервової системи.
Молоко відіграє важливу роль у підтримці імунної системи. Білки та антиоксиданти у молоці допомагають організму боротися з захворюваннями та інфекціями.
Дітям особливо треба пити молоко. Вітамін групи В, який воно містить, сприяє розвитку мозку та пам'яті, що вкрай важливо для малюків під час зростання.
Оберіть молоко для свого здоров'я та добробуту. Додайте його в свій щоденний раціон та насолоджуйтеся всіма його користями. Відчуйте силу природи в кожній його краплинці.
Молоко – це не просто напій. Це джерело життєво важливих та поживних речовин, які допомагають нам залишатися здоровими та щасливими.